Доброго дня! Мене звати Ліза, я представник компанії Вентустрій. Ми являємося лідером в Україні по виробництву димоходів із нержавіючої сталі. Рада вас вітати на нашому виробництві. Оскільки ми піклуємося про комфорт наших співробітників, вирішення цього питання ми довірили компанії KULIK System. Давайте пройдемо. Ці крісла відрізняються своєю ергономічністю. Також їх можна повністю підлаштувати під свої вимоги. Дуже вдячні компанії KULIK System за співпрацю.